Грецькі держслужбовці, яким загрожує звільнення, вийшли на вулиці Афін на ранок після засідання Єврогрупи. В Брюсселі погодили наступний пакет допомоги Греції на 44 мільярди євро за умови, що країна дотримуватиметься заходів заощадження. Ці заходи передбачають в тому числі масове скорочення бюджетників. Іншим рішенням грецькі кредитори погодилися списати країні 20% боргу – це 40 мільярдів євро. До 2020 року він має впасти з нинішніх 180% річного ВВП країни до 124%. Грецька опозиція наполягає на протилежному механізмі. Вона пропонує зупинити заощадження, заморозити виплати за кредитами і відновити їх, коли грецька економіка стане на ноги.
Η συζήτηση και η διαπραγμάτευση έγινε ανάμεσα στην κυρία
Переговори та дискусії відбувалися між пані Меркель та пані Лаґард. Так, між собою вони досягли компромісу, але інтереси Греції це рішення не враховує. Воно не пропонує Греції життєздатного плану, тому ніяке це не вирішення, сказав лідер основної опозиційної партії ліворадикальної Сірізи Алексіс Ціпрас. Прем'єр-міністр Греції Антоніс Самарас, дізнавшись про результат засідання, привітав рішення Єврогрупи та МВФ.
Όλοι οι Έλληνες έχουν καλό να δουν από τη χθεσινή επιτυχία.
Усі греки відчують позитив від цього рішення.
Κίνημα των μεταρρυθμίσεων.
Рух до реформ, рух до відновлення Греції міцнішає.
Κίνημα για την αναγέννηση της Ελλάδας τώρα δυναμώνει.
Країна буде конкурентоспроможною, орієнтованою на Європу, сучасною демократією зі згуртованим суспільством.
Για μια Ελλάδα ανταγωνιστική και ευρωπαϊκή και με Έλληνες περήφανους.
Люди будуть нею пишатися.
Με μια δημοκρατία σύγχρονη και με μια κοινωνία ενωμένη με αυτοσεβασμό και με αυτοπεποίθηση.
Перші гроші з нового траншу Греція отримає 13 грудня. Допомога надходитиме поетапно, залежно від виконання країною узгоджених реформ. Більше половини з обіцяних 44 мільярдів євро отримують грецькі банки.